Тому що добрий приклад – це дуже важливо у житті.
Дякую.
Найперше, дорогі діти, я знаю, що ви вже втомилися і ви не витримуєте слухати нас всіх, але таке буває не завжди. Тому, будь ласка, ще трошечки послухайте. Я просто скажу вам своїми простими словами, щоб ви зрозуміли, для чого ми тут і для чого все це робилося. І я зараз знаходжуся тут і в цьому музеї, в тій школі, яка виплакана мною. Ніхто її не хотів тут будувати. І в тому музеї, де з великою втіхою я от бачу зараз перед собою, я дозволю собі порухати, дівчатка, виставку. Ось, діти. Стаття в газеті, в нашій районній, «Голос над Бугом». Перша ластівка, де ми побачили про таку знамениту людину, як Осип Лещук. Я почитала в газеті, ви знаєте, я не спала цілу ніч. Я думала, ну невже, невже в нас, отут, в Стаївці, от така була людина, і ми про неї нічого не знали. А чому не знали? Тому що була інша держава, інші правила, тоталітарна держава, яка забороняла знати про тих людей, які боролися за незалежну Україну. І продовжують боротися сьогодні, і гинуть наші солдати за що? За наш мир, за те, що ми от зараз тут сидимо і слухаємо про видатного нашого земляка Осипа Лещука. Я оце прочитала і приклеїла до такої, до такого папірчика, і він зберігається як реліквія. Бачите, вже десь і, і, і якусь травму зазнав. Але, розумієте, це було тоді ще тридцять два роки назад. Музей був признаний у Львові як такий, що він має право існувати. Сюди приїжджали неодноразово до нас гості із області, із району тодішнього Сокальського. Ніхто не мав ніяких претензій. Але коли відкривався музей і коли в мене зародилася думка про нього, треба було якісь кошти, навіть на ті стенди, мені одна людина в Сокалі тодішній, при владі одна людина сказала: а вам того треба, Марія Прокопівна? То був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли ми починали співати пісні про Україну на стрілецьких могилах, коли ще всі тремтіли і не знали, як себе тримати, і що буде вночі, і що буде завтра.
А я якось подумала, що буде, то буде. А он він боровся і загинув, і лишив сім'ю. Забрали з хати діти його, від його дітей, від дружини, яку він дуже любив. Як сказала Мирослава Володимирівна, ось на портреті, ви, звичайно, знаєте, Ольга Князь. Він кликав її не просто Ольга, Оля, а Олюнька. Така були, такі були стосунки у сім'ї. Тому, діти, ви виростаєте, сьогодні вам здається, що мої слова то просто такі пусті слова, от вийшла собі Марія Прокопівна і щось тут таке розказує, нереальне. Насправді воно дуже реальне, і ви вже досить добре розумієте, ви начитані уже. І ви маєте знати, що ви будете будувати колись сім'ю свою. Беріть приклад з Осипа Лещука, який свою дружину називав Оленька. Але влада тодішня вимагала йому перейти на московський патріархат. Те, що ми маємо ще сьогодні дуже багато в Україні, ви бачите, вони забули, де вони є, деякі люди. Якби там не йшли, не треба було би цього патріархату. Але ж він є. І що робилося в Києві, і навколо, і у нас на сусідніх селах, ви знаєте, дивує. Ми маємо право вибирати собі течію, яку ми хочемо релігії, безперечно. У нас є воля, свобода слова, але ми маємо мати розум, куди ми йдемо і куди ми прийшли. І хто сюди прикликав, невже не руський мір, що ми маємо сьогодні знищеної пів України, і майже вся Україна тремтить і плаче за нашими синами. Аж така людина, як Осип Лещук, його вже сімдесят п'ять років нема на тій землі, і він тоді вже знав, чим то може закінчитися. Тому, діти, перш ніж що робити, я до вас звертаюся, бо дорослі вже визначилися давно і розуміють, як вони мають жити, а от вам треба завжди подумати, а був в школі музей? А була розповідь неодноразово про Осипа Лещука, священника, письменника, професора, катехита. Ви розумієте? І от він є прикладом. І тоді, в той час, в дев'яносто першому році, коли вже була наша незалежна Україна, щойно ставала на ноги, і коли вже були скасовані піонерські й комсомольські дружини і жовтенята всякі в школі від першого класу, треба було заповнити чимось виховний процес у школі. І от, власне, життя Осипа Лещука було прикладом для цього, що можна було показати вам, що треба жити по-іншому, треба мріяти по-іншому. І треба пам'ятати слова від одного нашого українського борця за волю України, що кожна Степана Бандери, ви ж прочитайте про нього, ви маєте знати, ви маєте гордитися ним, який сказав, що кожна людина має мати своє життєве кредо – Бог, родина і Україна. То важливо. Від того не можна відступати. І Я дивлюся на ті стенди і на ті розповіді, і так дякую найперше ще й Тихону Лещуку, синові Осипа Лещука, з яким я неодноразово зустрічалася. Він приїжджав сюди, він помагав нам, бо, звичайно, якщо репресована машина тодішньої держави зайшла в хату, забрала все, знищила, то де було набрати експонатів для цього музею? Як створити його, на основі чого? Тієї статті лише? Тихон Лещук нам дуже помагав. Сам дописував, сказала Мирослава Володимирівна, сам старався, він як міг, так піднімав пам'ять про свого батька. До речі, я мушу вам сказати, діти, ну, я думаю, що маю право, що Осип Лещук ще також дивився на те, де ви зайдете своєю релігією, своїми переконаннями. І ось він написав книжку «Ганя». Я думаю, що ви знайомі, я бачу, вона лежить перед вами. Тут неодноразово учні нашої школи за тих тридцять два роки читали уривок з цього твору. Мова йде про те, про сектантство. Є ж такі течії, ви знаєте. І от туди, буває, часто густо заходять батьки і заганяють своїх дітей. Діти не мають права протирічити батькам, але в така історія, ви почитайте, візьміть собі тут в музеї. Така історія нагадує нам, що настільки жорстокими були батьки до своєї дівчинки Гані, що вона в муках померла. І вони не подали їй батько, бо мама вже була в гробі, а батько був такий, такий, скажімо, страшний, що він через те, що маленька не хотіла йти в секту, він не допомагав їй нічим. І вона захворіла і в тяжких муках померла. То написав Осип Лещук. І то було недалеко від нас, тут, близько біля рами. Так що то є історія така, діти, така справжня, то не вигадано, то на якась як документальна така ця книжечка. Коли її читаєш, хочеш чи не хочеш, починаєш плакати. І думаєш, як буває, як буває несправедливо. І сьогодні я вже закінчую, бо нема коли вже багато говорити, скажу вам, горджуся тим і дякую вам, вчителі, <laughs> Зіна Луківна, я знаю, ви, Мирослава Володимирівна, всі інші, Люба Йосипівна, що ви долучилися до того, що ви тримаєте той музей на плаву і стараєтеся сюди чим більше запрошувати людей, щоб вони побачили, почули, більше почули, як побачили, бо я ж повторююсь, що нема так багато документів, тому що влада вміла все це знищити. Ми їздили неодноразово в наукову бібліотеку до Львова, посилала я вчительку Ганну Михайлівну Кизиму, щоб вона щось вичитала ще про Осипа Лещука. Ні-ні, не можна було нічого знайти. Все було спалено, знищено, забуто, притоптано і замордовано людину, В сталінських таборах під Полтавою. Навіть могили не міг знайти його син Тихон. Не міг. Навіть ми думали, що він принесе нам до школи горстку землі, і ми будемо її тримати як святу. Та не знайшов. Шукав всяко, не знайшов. Розумна людина Тихон Лещук, про якого вам докладно розказала Мирослава Володимирівна. І я тішуся з того, діти, що ви вмієте так емоційно, так глибоко і в піснях, і в словах передати те, що тут вам пропонують вчителі. І от тема любові до батьківщини, любові до Бога і любові до батьків, діти. Любіть батьків, шануйте їх. Не будьте тими, я перепрошую, можливо, це грубо, але деколи я бачу тими, як кажуть, піжонами. Іде, говорить погані слова, плює на землю, забуло про церкву, не вміє привітатися по-християнськи, то жахливо. Не беріть з них приклад. Вони не є ніякі гонорові, вони ніякі не особливі, вони просто забули про себе. Вони кинули своє життя під ноги. Тому, діти, будьте гордими, вчіться Осипа Лещука. Ви маєте чудовий приклад. І нарешті, він колись сказав дуже гарні слова, які є в нашій методичці, я думаю, вона є там в методкабінеті, а може тут в школі, де він дуже коротко і красиво віршовано сказав, що будь кришталем, коли ти з каменя, будь фіалкою, коли ти рослина, будь солов'єм, коли ти пташина. І головне, діти, будь любов'ю, коли ти людина. Людина – то любов. То має бути згусток любові до один до другого. Не ображайте один другого. Ніколи не шукайте того, що ми сьогодні бачимо в інтернеті, приниження. Учні принижують учня, б'ють, ображають, бо він, бачите, може, не такі штани має, а сорочка в нього не така. Не можна того робити, діти, то не по-християнськи. Осип Лещук десь там на небесах дивиться на нас всіх і думає, що ж та дитина робить? То неправильно. Дружіть, зустрічайте один одного, любіться в школі, поза школою, пам'ятайте, що ви є однокласники із того села чи там сусідніх сіл, де б ви не були. Бо ми українці. І ще, знаєте, хочу просто для всіх, я от для себе маю такий як лозунг, чудові слова Папи Римського Івана Павла Другого, якого вже нема на тому світі, і який приурочений до святих. Він дуже гарно сказав. Я думаю, ви теж їх читали і пам'ятаєте, ну, але, можливо, якщо ні, то я просто вам нагадаю. Він сказав тако: ніколи, ніколи не втрачайте віри.
Ніколи, ніколи не втомлюйтеся. Ніколи не сумнівайтеся. Ніколи не сумуйте. Бог нас створив для того, щоб ми тішилися тим, що ми живемо. І ніколи, діти, не бійтеся. Не бійтеся сказати правду, якщо зібралася зграя, як я завжди називаю, і хочуть образити нижчого, біднішого, може не такого успішного, ви маєте прийти і сказати, то нечесно, так не можна. Навіть маєте не боятися. Добрі справи треба робити без страху. Тому вибачайте, що я довго, вибачайте, що я так на швидкоруч, але музей то так як мій рідний дім і школа, і тому, звичайно, є час каміння розсипати, як кажуть, і час його збирати. Ви будьте добрі, продовжуйте цю справу, з вас будуть обов'язково вчителі, які будуть тут працювати і які будуть в життя, як так би мовити, вносити свої корективи, але з метою тою, яку мав мету Осип Лещук, його син Тихон Лещук і вся родина Лещуків. Всього доброго вам, тримайтеся і веселих свят. Добре? Добре.
Щиро дякую Марії Прокопівні за такі гарні повчальні слова.
Дякую. За що?
Я думаю, що всім варто взяти їх на озброєння, і меншим, і старшим. Це як дороговказ в життя від старших і мудрих людей. Сьогодні в нас в гостях